Сонечко у гості хоче завітать. Пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої. Сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша.
Річка і лунає небо спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримні не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, Дівчина, дівчина, юна весна.
Весна, весна, повітря дзвін у світлий небокрай, очам блакить дарує він і голосів розмах. Радіє все живе навколо, тепла весняного багато. Сьогодні день такий чудовий, у наших мам і дітки свято.
Діти, а що буває навесні? Клен листочки розпускає.
Да.
Проліски в гаї цвітуть.
Да.
Жито і пшеницю жнуть.
Ні.
Сонце землю зігріває.
Да.
Бджілка й мушка вже літає.
Да.
Їжачок дрімає й досі.
Ні.
А веснянки є на носі?
Да.
Так, діти, всі весні радіють діти, а весна нам дарує тепло. З нею радісне свято прийшло. Я е, сказати його не боюсь.
Восьме березня свято матусі.
Даша. Даша.
Сонце голубить місто і річку, мама голубить мене і сестричку. Сонце гріє в літню годину, мамине серце гріє щодину.
Для наших дорогих мам, ніжних, гарних, лунає пісня «Мама є у всіх».
Ось малято! І зайченято! І зайченято! Добра мама є! Мама є у житті! Мама є у житті! І зайченято! Добра мама є! Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їсточки дає. І біля матусі пестуся малеча, добре і спокійно, радісно живе. Хлопчики дівчата, віршики маленькі, добра мама є, наша люба мама, завжди поряд з нами, і від того серця пісенька живе.
Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їсточки дає. І біля матусі несуться малеча, добре і спокійно, радісно живе. Чи є в світі ще дорожче, як мама, кухан, що труд для дитини від ночі до рання? Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами.
У світі усе
Світі все починається з мами.
Хлопчика, Сашки, зараз. Вітаємо.
Вітаємо, вітаємо, дівчаток дорогих! Бо зараз всі ми знаємо найкращий день для них. Дівчатка любих, хай писеші, красиві та дітні, у хвостики п'єш.
Тож давайте для наших принцес заспіваємо пісеньку. Хлопчики.
Раді вас вітати! З вами святом! Ми хочемо цю пісню ми вам подарувати. Наші дівчата, як квіточки, наші дівчата, як зірочки, наші дівчата, як сонечка, найкращі у нас дівчата. Наші дівчата, як квіточки, наші дівчата, як зірочки, наші дівчата, як сонечка, найкращі у нас дівчата.
Раді вас вітати, чудовим гарним святом, про те, що ви найкращі, ми хочемо вас співати. Наші дівчата, як квіточки, наші дівчата, як зірочки, наші дівчата, як сонечка, найкращі у нас дівчата. Наші дівчата, як зірочки, наші дівчата, як квіточки, наші дівчата, як сонечка, найкращі у нас дівчата.
Даруйте дівчатам квіточки.
Даруйте квіточки.
Даруйте дівчатам квіточки.
Ходіть, дівчата, дівчата, ходіть. Всі подарували. Ой, ну що ж ви обділили тих дівчат? Пішли ну на цю сторону, ставайте, хлопчики, хто подарував.
Сідайте. Хлопчики, сідайте.
Будемо бажати, щоб подарували вам дівчатка.
Сьогодні привітати хочем ми любих мамі з днем весни і побажати дуже щиро, що жити гарно було. Мамусю моя рідненька, ти схожа на квітку весни, притулюся до тебе близенько, стану гарної весни.
Дорогі любі мами, прийміть у подарунок цю гарну пісню, яку заспіває нам Оля і Катя Приймак.
Коли твої серці злива, руками її розведу, коли твої очі мов крига, цілунком її розтоплю. Мамо, мамусенько, я твоя люба донечка. Мамо, мамусенько, вітаю тебе, моє сонечко. Мамо, мамусенько, бажаю цвісти, моя квітонько. Мамо, Мамусенько, моя найясніша зіронька. На свято тобі подарую, як квіти весні, і щиро тобі заспіваю найкращі у світі пісні. Мамо, мамусенько, я твоя люба донечка. Мамо, мамусенько, вітаю тебе, моє сонечко. Мамо, мамусенько, бажаю цвісти, моя квітонько. Мамо, мамусенько, моя найясніша зіронька. Мамо, мамусенько, я твоя люба донечка. Мамо, мамусенько, вітаю тебе, моє сонечко. Мамо, мамусенько, бажаю цвісти, моя квітонько. Мамо, мамусенько, моя найясніша зіронька. Моя найясніша зіронька.
Ні.
Вміють мами працювати, вміють мами лікувати, вміють мами доглядати і за нами доглядати. Вміють все робити в житті наші мами золоті.
Молодець.
Мати сонечко рідне, сонечко хоч і земне, слово її заповітне, гріє, живить мене.
Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Захворієш хоч легенька, цілу ніч не буду спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе це цілувати.
Для наших любих мам оці найкращі
Хто найбільше любить маму, хто її пробудить нам? Квітка, липка, ясне сонечко, я маленька цьомка донечка. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато. Скоро вже доросла стану, бо я слухаюся маму. Квітка, липка, ясна зіронька, бо я мамі перепілонька. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато.